Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Черкаські онкологи пересадили кістковий мозок від донора з Іспанії. Як почувається пацієнтка?
З моменту забору до моменту трансплантації це сімдесят дві години максимально.
У Черкасах на місці столітнього особняка готуються зводити багатоповерхівку. Як це коментує прокуратура?
Верховним Судом відкрито касаційне провадження. Остаточне рішення на цей час не прийнято.
Велосипедний патруль. Як перший місяць такої роботи оцінюють поліцейські та містяни?
Здається, вони дуже прекрасно справляються.
Трансплантація від іноземного неродинного донора. Такий унікальний досвід до переліку своїх досягнень записали черкаські онкологи, розповіла Суспільному лікарка-гематологиня Лариса Ногаєва. За її словами, від забору донорського матеріалу до трансплантації медики мають максимум три доби. Як нині почуваються пацієнти, розкажуть наші кореспонденти. Оксана Ревінська до Черкаського обласного онкодиспансеру приїхала наприкінці минулого року. Саме тоді, розповідає, дізналася про свій діагноз – гострий мієлоїдний лейкоз.
Диагноз мне поставили в декабре месяце. Для меня, конечно, это было большим шоком. Я думала, что это уже конец вообще моей жизни. Решили поехать сначала лечиться в Киев, но а в Киеве нам сказали, что лучше посоветовали ехать в Черкасский гематологический центр. Сказали, что если ну, там не поможет, больше вообще в Украине нам мне никто не сможет помочь.
У Черкасах жінка розпочала лікування. Донора їй знайшли аж у Іспанії, розповідає лікарка Лариса Ногаєва. Операцію провели першого червня.
Клітини досить довго до нас їхали, але ми провели успішну трансплантацію. Зараз зафіксовано приживлення кісткового мозку, і хвора себе нормально почуває, може бути зараз відпущена під подальше спостереження.
Пацієнтка пані Лариси Оксана стане двадцять третьою у цій лікарні, кому зробили успішну трансплантацію від неродинного донора. двадцять четвертим може стати Олексій. Чоловік говорить, поки боїться робити прогнози.
У меня еще идет реабилитационный период, когда идет приживление. То есть если у меня вот сейчас в ближайший срок все нормально пройдет без всяких осложнений, значит, можно уже сделать вывод, что все прошло замечательно.
Олексій приїхав із Конотопа, що на Сумщині. Як і Оксану, розповідає, за його лікування в інших клініках не взялися, направили до Черкас. Подібні операції, говорить лікарка-гематологиня, тривають до години. Вони подібні до переливання крові. Найбільша проблема – донори. У випадку, коли вони іноземці, ще й відстань.
У нас на все про все, на те, щоб з моменту забору до моменту трансплантації це сімдесят дві години максимально. Ми намагаємося якомога раніше це зробити, бо виживаність клітин, відповідно, вона зменшується якби з кожним днем.
Успішні операції такого рівня у Черкаському обласному онкодиспансері можливі серед іншого завдяки тутешньому лабораторному центру і його оснащенню, говорить його керівниця Лариса Рудакова. За її словами, точна діагностика – це сімдесят п'ять відсотків успішного лікування.
Пацієнтам потрібна діагностика, і супровід. Це і при лікуванні, і в а трансплантація – це є метод лікування. Тому без доказової бази ні, ніхто нікому нічого не робить.
Подібне обладнання, говорить Лариса Рудакова, нині мають лише два центри на всю Україну.
Наразі ешеліатипування високої ступені здатності, що є необхідним для трансплантації кісткового мозку, ці дослідження виконуються в Охматдиті і давно виконуються. І наразі виконуються у нас в нашому лабораторному центрі, в нашому закладі.
Завдяки українському реєстру донорів кісткового мозку та рівню діагностики і лікування черкаських онкологів, говорить Оксана, вона знову почала будувати плани на майбутнє.
Як тільки у мене буде сили і можливість поїхати в Іспанію і знайти свого донора.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. Будівельна компанія «Надія» розпочала підготовку до зведення багатоповерхівки на місці особняка Кринського, повідомив директор підприємства Андранік Казарян. Йдеться про сторічну будівлю за адресою Байда Вишневецького, два у Черкасах. За словами речниці обласної прокуратури Богдани Кулик, проводити будь-які роботи із приміщенням за вказаною адресою забудовник не має права. Подробиці з'ясовувала Тетяна Недбайло.
Повідомлення про початок виконання підготовчих робіт. Назва об'єкта – будівництво багатоповерхового житлового будинку. Місце розташування – вулиця Байда-Вишневецького, два. Саме тут, де розташований особняк адвоката Вацлава Кринського, з'явилося відповідне оголошення. У липні дві тисячі двадцять першого забудовник замінював у будівлі вікна, обвалюючи стіни. А от днями на даху зняли шифер. Черкащанка Віра Нерода мешкає неподалік. Каже, не заспокоїться. Як можна зруйнувати цю пам'ятку архітектури?
Це наш Ечміадзін, це наша святиня, це замок черкаський. Висотку можна де завгодно побудувати.
Пан Михайло теж щодня минає цей будинок. Вважає ситуацію неприпустимою.
Будинок Кринського треба зберегти. Той, хто його руйнує, той злочинець. Громадськість повинна стати на захист цього будинку.
Це каміння історичне, яке вже тут стоїть сотні років з лишнім. У нас так в Черкасах дуже мало місць, які б могли ми мати історичний вигляд.
Будинку понад сто років, має специфічне цегляне оздоблення, стовпи, що утворюють арку, та декоративні деталі на вікнах, говорить історик Сергій Ганицький. Крім того, будівля розташована на частині заповідних черкаських берегових схилів.
Це будівля типова для забудови кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, зведена тисяча дев'ятсот сьомого року невідомим архітектором.
Звичайно, певної пишноти архітектурної воно не має, однак вона є важливим для збереження обличчя міста Черкаси, яке зникає. Фактично Черкаси з втратою цього будинку стануть набагато біднішими.
Вчиняти будь-які дії щодо вказаної будівлі забудовник не має права, каже речниця обласної прокуратури Богдана Кулик.
Оскільки у червні двадцять першого року Черкаська окружна прокуратура звернулася до суду з позовом в інтересах держави до приватного підприємства «Надія» про зобов'язання укласти охоронний договір на об'єкт культурної спадщини, ухвалою Черкаського окружного адміністративного суду частково задоволено заяву керівника окружної прокуратури про забезпечення позову та заборонено приватному підприємству «Надія» вчиняти будь-які дії, спрямовані на пошкодження, руйнування або знищення вказаного об'єкту культурної спадщини до набрання рішення законної сили. От. На цей час триває судовий розгляд у Черкаському окружному адміністративному суді. Розгляд справи по суті заплановано на сьоме липня цього року.
Директор компанії «Надія» Андранік Казарян говорить, керується рішенням Соснівського райсуду Черкас від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року про скасування арешту на будівлю. Обмеження діяло із чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять першого. А ще, говорить, не вбачає історичної цінності в цьому особняку.
Мы доказывали в суде, Министерство культуры доказывало свое. То есть за два года они не смогли собрать те документы, которые доказали, что является памятник истории. И что именно здесь является. То есть является крыша, является, вот кирпич, можно показать, если отсюда хорошо видно, шлакоблок внутри, или э, кирпичная стена, или новый дах, который сделан на шифер кровлю, вот это сделано. Что именно является? Окна, которые пластиковые стоят, здание в аварийном состоянии.
Спірне питання між забудовником та Мінкультом нині розглядає Верховний суд України, пояснює речниця прокуратури.
Верховним судом відкрито касаційне провадження. Остаточне рішення на цей час не прийнято.
Нині ж в особняку відсутня частина вікон, на даху наскрізні дірки. Та, за словами забудовника, тут знаходять прихисток безхатьки. Почати будівництво планують наприкінці літа. Якщо ви не плануєте тут будівництво найближчим часом, навіщо ви зняли шифер?
Ульяновск АСВ.
Все-таки цікавить це питання.
Но это наши вопросы, за что мы, почему мы сегодня сняли шифер, завтра почему сюда пришли, послезавтра. Это наше здание.
Від будівлі ж, говорить пан Андранік, залишать цеглу, якою оздоблять інші об'єкти. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Працівники Служби безпеки України в області викрили чоловіка, якого підозрюють у коригуванні ракетних обстрілів позицій Зе Ес У на Донеччині, повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. З її слів, з липня минулого року чоловік співпрацював із представниками окупаційної влади та пропонував керівництву Донецької Народної Республіки допомогу у штурмі українських позицій. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території.
Зловмисник збирав для окупантів дані про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони через власні зв'язки на підконтрольній території України. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність.
тридцять дев'ять учнів переможців всеукраїнських олімпіад із навчальних предметів і всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт учнів-членів Малої академії наук України нагородили сьогодні у Черкасах, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Також відзначили сорок п'ять педагогів із усього регіону, які готували своїх учнів.
Я сьогодні отримав нагороди за третє місце в двох учнівських олімпіадах, а саме фізиці та хімії. Для мене це мотивація працювати ще далі.
Вдячна, що ну, визнали нашу працю, що відзначили її. І хочеться і далі прикладати зусилля, трудитися, щоб у дітей було майбутнє.
Це наша основа, фундамент, це майбутнє не тільки нашої області, а й України. Це гордість нашої області. Ми дуже гордимося нашим потужним колективом учнів.
В межах доброчинної акції «Українським дітям українські книги» для бібліотек Черкащини привезли понад три тисячі книг та провели майстер-класи для дітей, розповіла Суспільному організаторка заходу Наталія Бовтрук. Говорить, що мета такого дійства – забезпечити містянам та переселенцям можливість читати українську літературу.
Всі книги надають нам видавництва безкоштовно повністю. Відповідно, ми повністю безкоштовно на безоплатній основі передаємо в громади, до бібліотек.
Я вообще читаю зараз Гаррі Поттер. Я тільки почала його читати.
Склали близько ста сімдесяти адміністративних протоколів. Так відпрацював перший місяць велопатруль у Черкасах, розповів Суспільному речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Про найпоширеніші правопорушення у сюжеті Наталії Черкашенко.
Співробітники екіпажу поліції збираються на своє чергове патрулювання. Поліцейська Юлія Шагіва розповідає, за місяць роботи помітила переваги у використанні велосипеда.
Є переваги, це щодо непрохідності території, на яку ми можемо заїхати. Тобто це ті ж самі пляжі, ті ж самі парки, коли ми маємо можливість заїхати і припинити якісь правопорушення.
Але, говорить, є випадки, коли велопатруль співпрацює з автомобілями.
Наші колеги зупиняли автомобіль, блокували його, ми під'їжджали, допомагали оформляти його по сфері безпеки дорожнього руху.
Розповідає про найпоширеніші звернення від черкащан.
В цілому до нас підходять і кажуть, що хтось розпиває або хтось палить. Ще є велика в нас проблема з вигулом собак.
Перед виїздом перевіряють справність велосипедів та наявність необхідних для роботи предметів і вирушають на патрулювання. Сьогодні їхній маршрут пролягає від парку Долина Троянд до пляжу Соснівський. Звичний курс коригує виклик про правопорушення.
Наразі надійшов виклик на лінію сто два, припаркувався автомобіль ближче десяти метрів до виїзду з прилеглої території. Наразі прибули на місце, але автомобіля вже не виявлено, тому продовжуємо патрулювання.
Відреагувавши, продовжують курсувати за прокладеним попередньо маршрутом. Роблять зупинку на Казбетському пляжі. Обов'язковий ритуал, каже пані Юлія, завітати до рятувальників, аби дізнатися, чи не траплялося конфліктних ситуацій. Рятувальник Олександр говорить, що так почувається впевненіше.
У нас є їхні контактні номера телефонів, це вони можуть під'їхати і допомогти нам в разі виникнення якоїсь конфліктної ситуації.
Член екіпажу Євгеній Романенко розповідає, люди реагують на велопатруль позитивно, не бракує і охочих сфотографуватися, але без конфліктних ситуацій не обходиться.
Конфліктні ситуації загалом виникають з особами, які є правопорушниками, вони розпивають і в стані сп'яніння вони потім провокують на конфлікт.
Роботу велопатруля помічає черкащанка Анна. Говорить, що особливо це актуально в пляжний період.
Це неймовірна таке допомога для міста Черкас. Мені здається, вони дуже прекрасно справляються.
Після огляду території пляжу підсумовують.
Наразі пропатрулювали Казбетський пляж, порушень не виявлення, ніхто не палить, не вживає алкогольні напої, тобто все в порядку.
Загальні підсумки щодо місячної роботи велопатруля робить речник патрульної поліції області Олексій Драгун. Говорить, що в цьому році розширення штату не планується, але в майбутньому у зв'язку зі збільшенням кількості патрульних до цього питання повернуться.
Велопатруль обслуговував близько шістдесяти викликів за вказаний період. Основними порушеннями стали порушення правил паркування, також це куріння в заборонених місцях та розпиття алкогольних напоїв в заборонених місцях. Загалом було складено велопатрулями близько ста сімдесяти адмінматеріалів.
Зі слів пана Олексія, при хорошій погоді велопатруль працюватиме до кінця вересня. Потім поліцейські замінять велосипеди на звичні автомобілі. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Спокійних вихідних. Бережіть себе.